Привіт усім! Сьогодні 30 серпня, і у мене за тиждень починається навчання. Навчання на 3-му курсі. Це дуже важко усвідомлювати, що я вже половину бакалаврату провчилась в дистанційному форматі. Відчула цей, знаєте, смак студентського самоврядування, яке дуже активне, виборює свої права і так далі. Але що маємо, те маємо. Спершу ковід, потім повномасштабне вторгнення Росії. І знову необхідно виборювати незалежність і відганяти їх з своїх територій. Історія циклічна. Навчання у мене починається 5 вересня. Буде воно в дистанційному форматі, оскільки наш університет прийняв рішення, що кожен інститут буде сам окремо вирішувати, в якому форматі впроваджувати навчання. У нас воно буде в дистанційному, оскільки немає в інституті належної кількості бомбосховищ, які би були в хорошому стані. Але для того, щоб в мене ще й було ефективне навчання, я хочу для себе сформувати комфортний розклад, де би ефективно я могла поєднувати роботу, навчання, громадську діяльність, відпочинок і час проведення з сім'єю. Тому для цього я хочу сьогодні зняти це відео, поділитися з вами певними моментами, які я застосовувала на другому курсі або не застосовувала і хочу ввести як нововведення під час навчання на 3-му курсі. І почати я хочу з розхламлення свого робочого столу. От якщо навколо просто хаос, але в мене на столі чисто, у мене дійсно буде продуктивна, ефективна робота. Якщо ж у мене на столі безлад, дуже важко сконцентруватись. Тож давайте розберемось перше з порядком на моїм робочому столі.
Ось наш об'єкт сьогоднішньої роботи. Зараз буду це все розгрібати, щоб на столі був порядочок і була дійсно атмосфера для навчання.
Дуже важливо було би сказати свої очікування щодо навчання на 3-му курсі, щоб потім в процесі моїх влогів будні студентки я змогла в кінці навчального року чи семестру зробити собі таку табличку порівняння, що очікувала і що в реальності в мене було. В цьому році весь наш потік ділить... <laughs> В цьому році весь наш потік ділять на різні види журналістики, і я сумнівалася, якщо чесно, над політичною і міжнародною журналістикою, тому що це, в принципі, дві ті сфери, в яких я хотіла би поглиблювати свої знання і покращувати свої професійні навички. Я все-таки визначилася, що хочу навчатись на міжнародній журналістиці. По-перше, я обрала її, оскільки думаю, що там буде англійська мова, хоча не знаю, як там буде. І друге, тому що там можуть зачепити професійні навички військових кореспондентів, принаймні я так думаю. А мені дуже імпонує робота журналістів, які працюють у зонах бойових дій. Я би хотіла більше поглиблювати свої знання, знову ж таки, в цій тематиці. У мене з 5 вересня почнеться навчання, і я так розумію, що нас розподілять на нові групи, в залежності від того, яку журналістику кожен обрав. Я очікую, що в мене буде нова, теж хороша група, тому що останні 2 роки в мене була дуже класна група, дружня, щира і взагалі бусинки такі всі. І я сподіваюся, що в цьому році так само буде. Також щодо очікування, що буде більше нагрузки. Я чомусь так думаю і вже налаштувала себе морально на це, тому що в мене на цьому курсі не буде практики, що було на другому курсі, і це означає, що не буде можливості десь попрацювати в медіа, не так сильно напрягатись з навчанням, а в мене навпаки будуть семінари, лекції, і це все так, знаєте, на пульсі, на пульсі, весь час і весь час і весь час. І ще одне очікування – це щодо планування. Я думаю, що цього року я буду прикладати максимум зусиль, щоб не здавати всі роботи в останню годину дедлайну. Але подивимося, як воно буде все в реальності, бо зазвичай очікування не співпадають з реальністю. Тому будемо дивитися вже по ситуації і буду розкривати оцю тему своїх очікувань і того, що в мене буде вже в влозі будні студентки. Тому чекайте оновлення про моє навчання.
Сьогодні вирішила піти собі повчитись в своїй улюбленій кав'ярні, тому що мені потрібно час до часу змінювати атмосферу навчання. Я не знаю, з чим це пов'язано, але якось мені особисто працюється поза домом набагато легше, аніж вдома. Та й ефективніше робота якось триває, швидше виконуються різні завдання. Я дуже люблю виходити чи в якусь кав'ярню, чи в коворкінг-центр, чи в бібліотеки, і там вчитись працювати. До речі, нещодавно для себе відкрила дуже круте місце в Києві, де за 30 гривень ви можете цілий день працювати в дуже крутій атмосфері, де навколо тільки книги і тиша. Це центральна бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка. Там, до речі, можете собі обрати місце, де ви хочете працювати, чи це на терасі, чи на першому поверсі, чи на другому, і там же і можна купити каву. Тому, якщо хочете, туди можете собі їздити працювати.
Таке відчуття, наче ніякого і волосся в кадрі не передбачалось. Але насправді просто спекотно, і єдиний вихід з положення – це крабик. До речі, особливість. Я коли працюю, я завжди або заколюю, або зав'язую волосся. Якось у мене так більше концентрація і загалом бажання щось робити. Не знаю, як це пов'язано, але просто я змирилася вже з цим і з цим живу. Мені здається, варто було би у відео про підготовку до навчання згадати про методи планування, які можна використовувати для ефективного використання свого часу, для розуміння того, що необхідно зробити в наступний день чи протягом цього тижня, щоб не заплутатися у різних тасках і в кінцевому результаті не здавати всі роботи в останній день дедлайну, або за годину до закінчення дедлайну, або за 10 хвилин до закінчення дедлайну, а таке в мене було. Думаю, у кожного таке було. Так от, раніше я використовувала онлайнові методи планування, це були Notion, Trello і так далі, і так само мобільні їхні додатки. Але з часом я зрозуміла, що це не мій метод, і мені не є дуже зручно орієнтуватися у різних справах, розраховувати час, вносити якісь корективи і загалом розуміти, скільки роботи я вже проробила і скільки ні. Тому я повернулася до паперового методу планування і максимально ним зараз задоволена. Я для себе відкрила минулого року такий український бренд, і це зараз не реклама, бренд канцелярії, і в мене вже від них є два планери. Перший – це «Амбітно» написано, фіолетовенький. Його так вже життя помотало, бачите, який він <laughs> опуклий, тому що я ним активно користувалась і буду ще користуватись, тому що я його ще не завершила. Але на початок цього навчального року вирішила для себе зробити невеличкі зміни, змотивувати себе, тому відкрила новий планер, який я мала відкрити нового року, але відкрила зараз, най буде так. І тут написано «Мені можна все». І він такий гарнесенький, жовтесенький, новесенький, я дуже задоволена ним користуватись. І якщо вам буде цікаво, я залишу посилання на цей український бренд, розвиваємо українське, замовляємо українське, тому можете собі перейти за посиланням і переглянути. Ці планери від QSO дуже зручні. По-перше, у них є велика кількість різних сторінок. Це і сторінки для контролювання власних доходів, для контролювання власних цілей, власного емоційного стану, можливо, якісь нотатки, а також базово це цілі на тиждень, і ці цілі на тиждень вже розподіляються на щоденні цілі. Також я для себе цього року відкрила найзручніший метод щоденного планування – це розграфлення по сферах життя. Тобто я відкриваю, наприклад, сторінку на цей тиждень,
Розграфлюю кожен день на 4 основні сфери. Перша сфера – це робота, друга – це планування, третя сфера – це YouTube і четверта сфера – це мої особисті справи. Також я біля кожної дії, яку маю виконати, прописую конкретний час, за скільки я це маю виконати. І в кінці виконання таски я контролюю, чи вклалася час чи ні, щоб при наступному своєму плануванні і виконанні цієї ж самої таски я розуміла, скільки конкретно часу мені потрібно використати і, можливо, навіть взяти його з запасом. Ну і базово собі роблю комірочки з галочкою, не галочкою, щоб розуміти, чому я приділяю час, чому ні, що не виконала, чому не виконала, чому не вистачило часу і так далі. Роблю собі таку невеличку ревізію в кінці дня. Це поки найзручніший мій метод планування, і я ним користуюся. В принципі, це все щодо моєї підготовки до університету, як це не дивно. Якщо вам було цікаво дізнатись про мою особисту підготовку до університету, до початку навчання, то буду рада вашим коментарям, вашій лаконічній і критичній оцінці внизу під відео. Також буду рада лайкам, підписці на канал і поширенню цього відео. Безмежно рада, що ви його переглянули, і до наступних зустрічей!